Щороку в кожного українця приходить час молодої картоплі. І коли на базарах чи на городах з'являються перші доступні кілограми бульбочки, в якої шкірку можна шкрябати нігтями, наступає момент відтворити той особливий смак. Він є у харчових звичках і передається від покоління до покоління. Традиційні варіанти приготування першої картоплі можуть відрізнятися, тому ми покажемо наш найсмачніший рецепт, а ви діліться в коментарях своїми традиціями споживання першого-другого кілограма молодої картоплі. І якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал Наші Бесаги. Нас тут багато українських смаків та ароматів. Поки говорили, вже трохи картоплі підчистилося. До речі, найпростіший варіант – це взяти ніж і почати шкрябати. Ліпше будь-якої медитації. Пишіть в коментарях, який у вас спосіб позбутися молодої шкірки, чи ви її просто не чистите. Далі після того, як картоплю добре помили, ставимо варити на 15-20 хвилин. Воду підсолюємо. Тут аж 3 кілограми, бо знімали це відео для міжнародного каналу, і там ви знайдете другий варіант подачі молодої картопельки, разом з приготуванням смачних відбивних. Ну а поки картопля вариться, перейдемо до тієї самої найсмачнішої підливи. Тут все дуже просто. Нам потрібне сало. Знімаємо з нього шкірку і нарізаємо на такі щирі шматочки кубики. Саме в цьому місці час поставити жирненьку вподобаєчку під цим відео, щоб український контент розлітався по всіх куточках інтернету. Ваші реакції і коментарі допомагають просувати кожне відео, а фінансова підтримка дає можливість впевнено працювати над контентом і знімати наступні відео. Дякуємо всім, хто долучається до розвитку українського Ютубу. А тепер сало на сковорідку і смажити. Смажимо, щоб трішки підтопилося жиру. Не потрібно висмажувати до рум'янця. В кінцевій підливі маємо отримати присмажені ніжні, так би мовити, дієтичні шкварки, які ідеально будуть пасувати до молодої, теж не менш ніжної картопельки. Десь ось в цьому місці, коли сало підтопилося, додаємо сметану. По кількості складників не скажу, все робиться приблизно по відчуттях. У нас картоплі багато, тому і сала зі сметаною дали багато. Ну і найкраща сметанка – це домашня. Можете не хвилюватися та підтримати якусь бабусю на базарі, купити в неї півлітри чи то літру сметанки. Хто дуже наляканий базарною сметаною, не бійтеся, вона все рівно проходить хорошу теплову обробку під час готування цього соусу. Якщо сало було не солене, не забуваємо за смаком підсолити та трішки підперчити. Далі сметана має, так би мовити, пересмажитися. Вона кілька разів змінить свою структуру і в процесі смаження розділиться. Підлива готова, має такий трішки жовтуватий відтінок. Тепер нашу зварену картоплю поливаємо зверху цією смакотою. Кілька важливих рухів, але обережно, щоб не повистрибувала картопля. Можна ще за бажанням зверху кропу, чи чого там ваша душа забажає. Всім смачного і не забувайте підтримувати Збройні Сили України через фонди та волонтерів. Дякуємо за перегляд, слава Україні, героям слава!